Народ, усім привіт! Сьогодні будемо тестити Росомаху. Росомаху зброю X. Як бачите, п'ятого рангу. Давайте спробуємо за нього щось поробити, щось побитися. Це такий, я думаю, такий коротесенький буде. Чисто Росомашечка. Ну, думаю, ще в восьмому актику його протестимо. Ну, як бачимо, перше, що нам треба робити, це просто битися. Поки просто б'ємося. Потім активуємо режим берсерку, і тоді вже буде кайф. Ще б знати, як накопичувати його у ці приколи, але начебто вони не накопичуються просто так. Тобто треба обов'язково бути у битві, у битві чемпіонів. Ще б солдат нормально себе вів. Ще підемо протестимо у восьмий актик, я думаю, його. І там буде по кайфу. До речі, вже активували свої приколи, але, на жаль, щось, щось не підрегенитися, нічого зробити не можу. сім, вісім, щось в мене спадає, спадає, дуже швидко спадає. Ні. Як же швидко все спало? Я не знаю, я не знаю. Ой, господи, людоньки, ой, не знаю. До речі, чомусь сила волі взагалі не хілить. Прям взагалі, треба прочитати, може в нього вона не активується. Може, сила волі це усього то лише ілюзія. Лише така ілюзія, яку ми не помічали. Нічого, хоча б зараз начебто трішечки більше урон пішов, приємніше стало. Ну, не знаю, не знаю. Хвилина двадцять. Давайте у восьмий актик, я ще додатково перечитаю його здібності і повернуся до вас. Так, з вісім два шість накинув я просто профа та апока йому у командочку. І давайте дивитися. Тут, в принципі, треба наносити негативочки. І треба здавати такий непоганий урон завдяки удалям. Ну, зі спецатак, я думаю, ви зрозуміли, так, якщо я сказав про удалі. Так, ну, по-перше, треба просто лупаритися. Лупаритися і бачити, як у нас вже заробляються удалі. Удалі у нас заробляються чудово. Це по кайфу, головне, щоб він зараз не активував оту свою фігню. А ми поки що почекаємо, поки він зробить спецушечку. Так, спецушечка є. Але немає, на жаль, на жаль, немає влучання. Я б хотів другу зробити. Так, все, звалило його з ніг. Все, давайте другу. двісті одинадцять просто прилетіло бемс по приколу. По прикольчику. Оце настакили удаль. Отут вже Росомаха проявляє себе чудово. Прям чудово. В мене розрядилися навушники, тому я давайте зніму їх.
Бо усе ж таки трошечки, ну, без навушничків буде, думаю, легше мені. Буде приємніше, буде кайфовіше. Ну, я, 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 я можу по приколу вдягти інші, чисто, щоб, знаєте, були, ну, таке різноманіття, різноманіття. Давайте я вам зроблю. Ну, разури. Разурчики отакі я собі натягну. Зараз отут підналаштую. Чудово. Все, де тут у мене Росомаха? Ідемо проти червоного Халка. Я думаю, що він доволі непогано покаже себе в цьому, в цій битві, в цьому, в цьому битві чемпіонів. Га-га-га. От би отримати ще собі нормальну таку регенерацію і зрозуміти, чому сила волі не працює на цього Ралка. Точніше, ну, в боях за Росомаху не працює чомусь сила волі. Я не знаю, чи це в мене проблема, це чи, чи це проблема невкачаної сили волі, чи що це взагалі таке. Хавк, Хавк, давай без цього всього, тому що я зараз критую. Ех, критую, а що ще розкажеш? Оп, а оце вже, це вже кранти була, це вже кінцева точечка була. Так, а ну зараз я хочу перезайти і перебитися з цим Халком. Мені не сподобалося, в мене не було жодного криту, суки. Чо? Чого? Чо, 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 чо? Так, тепер з нормальною майстерністю, яку я трішечки перекачав, можна спробувати піти проти Хавка битися. Так, може оцей раз буде вже якось приємніше, бо якщо не буде приємніше, то буде не круто. А коли не круто, це неприємно. Правильно? Правильно. Тепер просто розводимо на другу, ухиляємося, поки що копимо собі удалі, накопичуємо. Хавк там щось чудить, юдить. Давай. Нам головне зараз, щоб коли зафрізло, нормально, усе пройшло нормально. Ні, не нормально, не чесно. Не, не, не чесно, в мене просто блок не ставиться. Ну, в мене не ставиться блок. На щастя, там не блок у нас активувався. Дякую, Росомахі. Ну, жодного разу не критонуло, просто керування почало працювати як гніда кончена просто. Ну, жахливо, ця оптимізація — це просто імба. Так кажуть у нас. Просто імба. Так, ну давай, може зараз. Ну він не критує, один, один крит, ну що це? Ну це навіть за крит не рахується. Якби він усіми, усіма іншими атаками кританув, тоді я б ще подумав, чи можна казати, що він нормально прикританув. А так, ну, що це? Ну, це не тягне навіть на, ну, на базового залізного патріота першого рангу. Ну, чотиризіркового. Це навіть не близько, якщо чесно, результат стоїть.
Ну, якщо чесно, звичайно. Ми з вами чесні люди. Ми про, про чесність, так би мовити. Знову жодного крита. Може в нього якийсь супротив до тих критів, може в нього якась, я не знаю, якась срака в сраці в дупі, як то кажуть. Не знаю. Не знаю, але бісить він мене дуже сильно. Хочеться йому якось піднасолити. Бамс. Готовий. Так, хто у нас наступний взагалі там іде? Бо мені цікаво. Мені цікаво. Капюшон. Давайте капюшона спробуємо ще побити. Вб'ємо, не вб'ємо. Пофіг. Насправді пофіг, тому що головне, ми побачили приблизний урон на солдаті, правильно. І побачили урон ось тут, у восьмому акті. Їм можливо оце все пройти, але треба, по-перше, не бути сонним, як я. Це перше правило для вас. Бо я, якщо чесно, під час бою вже трішечки засинаю, а в інший час я не маю можливості зараз записати нічого. Тому записую вже замість сону, народ, замість сону, задля вас, щоб хоч якось показати вам, який, наприклад, от Росомаха чи Саурон. Чи кого я там ще тестив. Коротше, когось я там ще тестив, ви, ви, ви зрозумієте, коли побачите відео. Тому так, двадцять одна удаль, може кританеш? Ну, звичайно. Звичайно, крит був просто нереальний. Нереальний критовичок прилетів. Ну давай, ну он він не хоче здавати спецушечку, ну от не хоче. От не хоче такий капюшончик у нас, ой такий, такий, такий злий, не хоче. Не хоче. Ля, все, закінчився в, не, в, в нього е, не щит, точніше, активувався щит в нього, тепер він не отримує приколи. На жаль, ми будемо плакати за це. Але почекаємо, поки він здасть спецушечку. Спецушечку давай, може? Я не хочу на другу, якщо чесно. Ну, от зараз ця анімація три години. Ні, може він там щас чай собі заварить, ще щось, я не знаю. Ну, в нього така анімація, нібито... Ну, у людини нереальна велика кількість часу. Реально. Реально нереально, як то кажуть. Так, давайте зробимо отак. Отак. І все. Все, вистачило нам урону. Коротше, зробили ми цього капюшона, зробили хавка, вкачали майстерність правильно. Тому таке. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося відео. Тому що якщо воно вам не сподобається, то я знайду вас і вб'ю. Ну а так, я думаю, ви можете поставити вподобайки, можете поставити там навіть коментар, я думаю, так, коментар написати, ти за Росомаху не так грав. Треба було робити третю спецушечку, а потім першу, або треба робити другу спецушечку, а потім спамити першу, або робити третю, а потім другу. Коротше, ви мене зрозуміли. Якщо у вас є якісь проблеми в цьому, то можете писати або мені у коментарях, або в дурку. Тому з вами був Чоп. Усім гарного вечора, позитивного настрою і головне, щоб у вас випадали найкрутіші перси. Усім па-па.